Дощ у квартирах. Мешканці будинку сім Б на вулиці Чайковського потерпають від великої води. У новобудові спочатку від морозів замерзли труби, опісля з десяток помешкань у двох під'їздах затопило водою. Як з'ясували спеціалісти, причина – несправність котла в одній із квартир. Люди звертаються за допомогою до редакції телеканалу ен те ка і підраховують збитки.
За вікном сніг, а у квартирі справжнісінький дощ. Великі краплі падають просто із люстри. Що вже говорити про пошкоджені меблі, котел, стіни та навіть двері. Пані Оксана разом з чоловіком планували цього тижня оселитися в новій квартирі. Все для цього зробили: якісний ремонт, встановили котел, лічильники, завезли меблі. Лиш хотіли обживати помешкання, як трапилася біда. І звідусіль потекла вода. Усе майно затопило.
Ми приїхали, і от така біда. Все тече, і завтра мали йти сюди жити, а нема куди йти жити. І хто нам це має відшкодувати, не знаю.
Квартиру люди облаштовували вже два роки. Торік такої проблеми не було, каже пані Оксана. А тепер минулого тижня замерзла вода, тому довелося її відімкнути. Опісля нова неприємність – оселю залило водою.
Позвонили, що включити, ми включили, і з лічильника водяного почала тече вода. І ми закрили воду, вони сказали нам, начальство, що буде міняти лічильник, що вони знають і поміняють. Хто за це має відповідати і скільки ми ще маємо так бідувати.
Будинок по вулиці Чайковського належить до об'єднання співвласників. Його керівники та спеціалісти два дні шукали причину цієї аварії. Спочатку думали, що прорвало внутрішню трубу. Потім з'ясували, проблема знаходиться зовні, в квартирі, на шостому поверсі. Господар помешкання наразі за межами Коломиї.
Ми побачили, що вирваний кран. Чому це сталося, не можемо сказати. Центральні крани цілі, а от від, від центрального водопроводу до цей кран, і який бачимо, він вирваний. Це на майбутнє до котла.
Щоб більше не було таких ситуацій, треба м, ті люди, які роблять ремонти, треба, звичайно, щоб все були ліцензовані фірми, а не щоб просто з вулиці когось закликали, як не дешевше, як не, щоб зробити якнайшвидше. Друге, треба, щоб люди хоч чаще були тут на місці, а не що так як поїхали, хто куди чи за границю, і тут ми мусимо за ними. Це добре, що у нас ключ, ми нам передали з Києва ключ. А так, якщо б не було ключа, це б тако лилося і лилося. Тому що стояк, наш стояк, він цілий, він не зірваний. А вже всередині в квартирі, оце що йде до котла, тут або погано його закріпили, слабо. Треба людям просто бути тут на місці, ну, щоб вони були тут почаще, а не лишати це все на произвол. І потім шукати, хтось буде крайній замість них.
Пан Юрій та пан Олександр кажуть, біду людей добре розуміють, але попередити її просто нереально. Багато мешканців за адресою не проживає, тому потрапити в квартиру у потрібний момент вони не можуть. Обіцяють, за можливістю допоможуть постраждалим людям. Їм рекомендують залучити спеціалістів, які порадять, що робити далі.